Є тема повоєнних виборів і відновлення демократії, про це теж говорили, це важлива тема. І, звичайно, ми в парламенті теж знаємо ці всі виклики і теж готові будемо, як тільки безпекова ситуація буде сприяти цьому, а ми розуміємо, що для е, будь-яких передвиборчих процесів має закінчитись війна, має бути справедливий мир для України, для українців. Тоді можемо переходити до вже планування і проведення всіх, на жаль, уже пропущених виборчих кампаній. Поки що нас ніхто нічого не вимагає, просто питали багато про це, ми давали свої відповіді. Ми все роз'яснюємо, всі даємо всі відповіді. Ну, звичайно, українське законодавство є, його треба там, напевно, всім, хто хоче орієнтуватися в цих питаннях, ну, в цій частині ознайомитись з ними, тому що і Конституція, і закон про правовий режим воєнного стану, і Виборчий кодекс достатньо чітко врегульовує питання зараз президентських, парламентських виборів і, відповідно, легітимності цих інституцій, їх представників. Є там невеликі питання по місцевим виборам, але я думаю, що ми їх теж в цьому році вирішимо. Я думаю, що навіть говорячи про місцеві вибори, навіть їх під час війни, напевно, не треба проводити. Ну і у нас є думка суспільства щодо цього, так, також ми і знаємо, що, в принципі, суспільство не підтримує цю ідею. Ну і врешті-решт просто е, треба просто поїхати в Україну, пожити тиждень під шахедами, під е, по три-п'ять тривог на день в Києві, в великих містах, обстріли постійно. Ну, це просто говорити тут про якусь виборчу кампанію демократичну, ну це немає просто підстав навіть. У нас не дуже зрозуміло, що робити з тим, що срок повноважень скоро місцевих органів місцевого самоврядування закінчиться, тому що він чітко виписаний в Конституції, п'ять років, в законі, і це в грудні двадцять п'ятого року у більшості голів громад і депутатів громад він закінчиться. Тобто тут треба якусь невелике коригування законодавче, щоб вони могли і далі бути в повноваженнях, якщо військовий стан знову затягується і ми там виходимо вже в кінець двадцять п'ятого року без можливості проводити вибори. Нам треба зберігати таку наполегливу, якби стабільну роботу з Німеччиною, розуміючи, що тут іде політичний процес, ідуть вибори, але ми маємо з усіма крилами, з усіма силами, які підтримують Україну, звичайно, в першу чергу, і е, маємо на них спрямовувати свої зусилля і працювати з німецьким суспільством, щоб воно Краще розуміло, що відбувається, за що ми воюємо, які проблеми нас зараз виникають, як і, і що ми робимо в євроінтеграції, як ми намагаємось бути дуже-дуже швидкими і активними, але не віднімаючи підходу, орієнтованого на досягнення, по якому ми теж, звичайно, рухаємось, показуючи там ті чи інші результати. Якщо казати про fundamentals, то ми достатньо глибоко вже продвинулись, тому що ми багато реформ робили до того, як стали кандидатом. Частину цих реформ ми зробили під час отримання кандидатського статусу, судова реформа, яка продовжується, антикорупційні реформи, реформа медіа. І я думаю, що ну, такі секторальні кластери будуть трохи більш дискусії викликати, тому що це якраз буде бити, так би мовити, по інтересам певних бізнесменів, певних великих бізнесменів, певних цілих галузей. І треба буде це і комунікувати з українцями більш активно і більш жваво. І ми закликаємо партнерів, я тут про це казав, більше зусиль в комунікацію спрямовувати, тому що ну, наразі якби це така велика мрія наша, да? Але коли люди дізнаються про якісь деталі цього, вони <laughs> там якби кількість, да, ентузіазм падає, кількість тих, хто може бути більш обережний до вступу, вона буде зростати.
Ентузіазм падає.
От щоб у нас не стало багато євроскептиків, які будуть абсолютно, це нормально, вони в країнах Є С є, і тут половина їх, щоб ми якби втримували цей, ну, поступ теж людей в цьому напрямку. У нас за роки війни парламентська дипломатія значно збільшилась, значно розширилась, і більше депутатів приймають участь в ній в таких кількісних вимірах. Український парламент неодноразово ставав трибуною для виступів найвищих гостей, найвищого рівня, які абсолютно представники якраз європейських інституцій по кілька разів виступали, як пані Мецола і Урсула фон дер Ляйн, і <clears throat> представники німецьких і Бундестагу теж мали виступи. Це все нормальна робота. Ну, я думаю, що якщо казати про рівень кількості закордонних комунікацій зараз, він в рази більше, ніж був до повномасштабного вторгнення. До повномасштабного вторгнення українські спікери не були учасниками спікерських самітів джі сім, наприклад, а зараз є на постійній основі. Ми не були учасниками е, таких високих зустрічей в Європарламенті, в різних абсолютно парламентах світу. Наш голова Верховної Ради був, ну, здається, в більшості вже парламентів європейських країн, виступав багатьох з них. Так само у нас розширилася співпраця з країнами незахідного світу, там за це я більше відповідаю. І наша делегація Міжпарламентський союз за ці три роки провела вже більше двохсот зустрічей високорівневих Половина з них з колегами з усього світу абсолютно. Наша географія дуже розширяється. Я неодноразово був в Африці, велика делегація у нас працює з Латинською Америкою. Нещодавно був перший саміт міжпарламентський з країнами Латинської Америки в Києві. Представники більш ніж десяти країн були. Працюємо з парламентами Південно-Східної Азії, наприклад. Звичайно, це європейський континент, звичайно, це джі сім, джі двадцять, великі парламенти. Є співпраця з індійською стороною, є співпраця з країнами, які там далеко від України, але які дуже важливі. Тому я думаю, що це якраз такий гарний, через погану причину, але це гарний дало поштовх нашої міжпарламентській роботі. Підтримуйте фронт, підтримуйте хлопців, донатьте. Ми теж це робимо. Цікавтесь євроінтеграцією, напевно. Дивіться, я, що це, як це, знайомтесь з цим, тому що дійсно під цим прапором пройде далі дуже багато моментів нашого життя. Ну і хай двадцять п'ятий рік буде роком припинення війни і справедливого миру для України.